Сьогодні в цьому відео я буду будувати різні ферми. Ферма дерева, ферма, ферма їжі. Це як е, город. Ну і це, в принципі, усе. Ти постав лайк, підпишись на моє, на мій канал. чотириста підписників вже незабаром, восьме липня або дев'яте, не пам'ятаю, коли буде кліп, но все одно підпишись, а ми почали. Ну, ну що ж, я заспавнився в своєму першому селищі. Ну, навіщо, навіщо мені тут я одразу приберу? Мені треба для переплавки першої їжі. І ще треба пе- перша їжа. І для, для того, щоб е, отримати, отримати ферми, нам, мені знадобиться ще, ще трохи їжі. І я з цим розберусь. Я знайду якусь, якусь тварину. Ну, у мене. А, зараз б'ю цю овечку. Коротше, я отримав баранину. М-м. Найсмачнішу баранину дерев'яним мечем. І зразу заходивши в свій будинок, поставив я свою... Зразу поставлю, якщо, якщо переплавлю, це зроблю. Зараз почекайте. Першу баранину. Готово. Тепер можна їсти. Тільки не, тільки не кажи, з ким у мене битва. Тому що мені... Так. Зараз. Мені треба картопелька. Е, і мені треба вся їжа. Я побачив цей скелет. Зараз я йому повеселимося. Зараз зроблю невелику паузу. Ну да, і першим ділом сразу, сразу я не буду вбивати, тому що в мене є поводок, поводки. Але, але потім. А спочатку ферма, ферма їжі. Але, але не забудьмо, що... Ой, він згорів. Добре. І... Все, лаву ми прибрали. Тепер доведеться будувати ферму. І ми почали.
Та-дам! Це в мене перша полоска. А тепер, тепер ми виводимо оцю, оцього коника. Давай, швиденько. Ну, давай зі мною, зі мною. Зараз, зараз наберу трошки пшенички. Для того, щоб приручити свого коника. Тепер треба... Ой, обережно, тихесенько. Зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Нормально получится? Я тебе люблю. Ти що? Ну добре, добре, ще більше пшенички. Тепер другий раз. Вже полюбилися. Ми полюбили одне одного. Тепер в мене є перший коник. Ну, зра- зразу, щоб, щоб він не загубився, треба, треба й- Ой. Ой. У мене є ідея. Зараз зроблю нову копалку. Ура! Перший коник! Ну, потім вже, вже в наступній серії зроблю ферму. Самі знаєте, ферму тварин. Ні, ферму їжі. А зараз розберемось із фермою тварин. Для ферми тварин нам знадобиться лише дерево і палки. Це акація можна. Добре, добуду акацію. І один момент, коли, коли я рубав дерево, не зламалось, ну, трохи міцненьке. Ну, треба більше дерева. Ну і наступний момент. Тупає, що сталося? Блін, дерево. Добре, доведеться вже знову лягати спати. Зразу, зразу полежав в, в такій гарній кроваті. О, я думав, що він може сюди.
Будь. Все. Тепер, тепер доведеться робити <clears throat> да, ферму, ферму тварин. Але спочатку, але спочатку по секрету я зібрав всі саджанці. І, по, і я почав голод, почав, почав тра, втрачати голод. І скушав картоплю. Ммм, смачненька картошечка. Да, ну, хоча б було жарено. Стоп, я ж можу зробити жарену? Не трошки. Добре, я зроблю ще тут. Але треба пічку. Треба пічку. Треба трошки паличок закинути. І шість картоплин. Все. А ми починаємо будувати ферму тварин. Але в інвентарі мене з'яв... мене з'явився Бог. І там мене два штуки, два штуки сокири. Одна, одна штука дерев'яна. Добре, доведеться подивитися, чи вже спеклося в мене картопелька. Ну, досить цього. Зараз закрафтимо ще одні заборчики. Ну, шести мені хватає. І, і на останній момент відкрився у нас готель два для тварин. Але треба тут прибрати лишнє і розширити. М, в принципі, в принципі, непогано. Отут можна поставити. Ну і далі привести найголовніших експонатів, це тваринок. От моя овечечка. Буде зі мною йти. Да. Треба більше тваринок. А вже в наступній серії почнемо. Вже в наступній серії подивимося, чи буде в мене вже щось інше. Всім пока!